Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні, скажіть, допоможіть. Так, вам е, з понеділка буде дуже гарна новина, буде щастити, пощастить. Ви зможете здійснити свою мрію, здійснення мрії. І вівторок, і в середу у вас будуть результат, прийде результат вашої роботи, ви зможете накопичити, зібрати певну суму грошей, я так розумію, ви, може, на щось збираєте, зробити якусь покупку. От. Да, такі хороші, хоро, дуже гарний тиждень. Середина тижня. <clears throat> Тут може бути подорож. Середа, ви можете кудись поїхати, відпочивати. Може, це водойма, коли гуляють люди на березі, біля водойми. Може бути і море. Тут є в середу попередження. Жінка, агресивна жінка в цей час буде робити якісь порчі, напевно, на красу.
Тут напад від жінки йде агресивний, дуже на красу. Ви можете відчути щось, ну, що, чи набряки можуть відбуватися із тілом, або щось із волоссям станеться. Тут такий напад. Це я заперечую, убираю, анулірую. П'ятниця. В п'ятницю може бути сварка. Із, скажіть, допоможіть, чого так відбувається? Це робить родич, ставить розсорку. Якась є людина, може, а може це коли ви із дитинства зростали разом із цією людиною, і ця людина вам в обличчя посміхається, а за спиною встромляє ножі. В обличчя лисиця, а за спиною вовчиця. Отака людина ставить розсорку. Тут стоїть програма, щоб вам не давали гроші, про вас не піклувався чоловік. Хоча все налагоджується, відносини налагоджуються. Тут поставили розсорку. Також, якщо ви зараз в Україні, можуть бути чутно вам такі вибухи в п'ятницю, потужні дуже. І треба буде ховатися, берегти себе. Це більше як відчуття. Це не ви самі не стаєте. Да, може бути масована, масовані обстріли і саме прильоти, що ви відчуєте. Почуєте, верніше. І голова може боліти ще в цей час, в п'ятницю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тут ще через такий напад в суботу вам може не вистачати грошей, може на дітей щось треба дітям. От, і через оцю сварку може не вистачати вам а, для дітей яких е, певної суми.
Дивіться, але в неділю, попри все, попри всі, і, ну, зараз я обираю, цього може, до речі, і не відбутися. Все може змінитися на краще. І, і дивіться, в неділю абсолютно відкрита дорога на гроші, на любов, на здоров'я, на, на, на всі ваші наміри, плани. От все здійсниться. Ще може запланована дорога, саме кудись ви хочете поїхати, піти, може прогулянка якась. В неділю вона відбудеться, вам все буде хорошо. Можна відпочивати, гуляти. От. І загалом хороший тиждень, дуже гарний, бо карта зірка – це мрії здійснюються, всі плани здійснюються. От, зараз я буду убирати негатив. Угу. Втручається похилого віку жінка у стосунки, забирає крадники, ставить, ставить програми на розлучення, на уход, щоб ви кудись пішли, поїхали, роз, розлука. Ну, це вже не перший раз, мороки поставлені. Знімаю всі морочки, мороки, я сюди отвороти. Надію, анулірую, вбираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відновіть здоров'я, поверніть сили. Знімаю всі крадники, стяги, мороки, знімаю порчі на красу, анулірую всі програми ворожі, щоб не робили на цьому тижні, повертаю назад тому, хто ставив, хто робить, а також прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Від тих, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть всі дрони, впівдрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази на обстріл. І всі, хто їх здійснюють, більше цього зробити не зможуть. Будуть знищено повністю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, та буде захист міцний.
Убираю всі негативні програми з енергетичного, фізичного простору. Убираю повністю, буде так і так є. От. Так що отакий гарний тиждень. Мрії здійснюються. Все буде добре. От. І ще я хочу розказати, як треба робити помин вашим е, предкам, духам роду. Ви маєте, або це може бути субота, неділя. Саме краще, коли ви самі робите пиріг, пиріжки, пиріг. І е, ще треба помити підлогу. Бажано ще так мити підлогу і говорити, в воду додати солі, три дрібки солі. Можна відвар полин відварити. От, кропива, полин, звіробій дуже гарно. І в цю воду додати оце відро для миття підлоги, додати сіль і оцей відвар трави, і помить підлогу в суботу або в середу. Це самі такі кращі дні для духів, для предків. І помити підлогу і говорити, що ви очищаєте, миєте підлогу та очищаєте свій рід. І відчуєте це так енергетично, от вам не так, як завжди, от мить підлогу, але ви будете так, наче кожен рух буде таким важким ставати. Прям енергетично ви будете витрачати енергію багато. Тоді зробіть самому, самі цю випічку, зробіть пиріг. І цей пиріг можна придбати, можна купити. Це має бути білий хліб, можна бажано круглий хліб, можна випічку таку круглу, зараз є такі гарні ромашки різні, можна плетений такий косичку. От. Ще варять гарбузову кашу люблять, дуже люблять предки, рис, просто рис зварений з родзинками, маком і медом. Це для них дуже вони люблять таке. Молоко. Також наливають чаш, чашечку, скляночку молока і свічечку. Свічечка може бути церковна, Люба, тільки що, щоб вона воскова свічечка. Червона, жовта, біла, тільки не чорна. От, і встромляють, вставляють в хлібчик і запалюють. Коли запалювати, говорить, що я запалюю цю свічку і прославляю свій рід. Слався рід мій. І говорите, що цей хліб, молоко, ця випічка, пироги, цей рис для моїх предків, для духів роду, для мого роду. Промовляєте це і говорите, набирайтесь енергії, сили, це вам. І, і говори, говоріть, що ви їх любите, поминаєте, пам'ятаєте, і ви дякуєте за все. І хочете, щоб рід був сильним, щоб вони прийняли це, це для них як енергія. Оцей хліб, молоко, прийняли цю енергію, і щоб рід був здоровий, і ви хочете їх попросити допомоги, і говорите своє, те, що вас турбує, що може вас турбувати, от свої якісь побутові речі, навіть так, що ви хочете, щоб вони вам допомогли в цих питаннях, вирішити їх. От. Да, любі, любі такі питання, вони дуже допомагають. Навіть от щоб дитина поступила вчитися, щоб ви допомог, щоб рід допоміг гарно вчитися. Ну, різні питання. От. І ця свічечка має горіти, ви можете присутні бути, теж балакати, що у вас буде на душі, розповідати. От, і свічечка догорить і має простояти цей хлібчик десь день до наступного дня, до наступного ранку, наприклад. <clears throat> І тоді це молоко і хліб треба віднести під дерево, знайти десь ліс, парк, якісь такі мають бути дерева, вони мають бути здорові, з товстими стовбурами. Це може бути дуб, липа, береза, Яблуні дуже гарно ще для роду можуть бути. Груші, яблуні. Товсті. Головне, щоб вони не були хворі, здорові, живі дерева. І покласти це під дерево і сказати, що це духам роду вашого, це хліб, молоко духам роду. Передаєте, можна вклонитися, сказати, подякувати предкам. На цьому все. І в домі можна завести такий куточок, якусь поличку, де стоять фото ваших предків. Тільки предки мають бути добрі. Ну, от якщо ви знали, що цей там був якийсь предок, і він чинив щось погане, то краще якби його фото не ставити. От, бо енергії прийдуть такі. Краще таких спокійних, доброзичливих предків ставить фото. І їм теж там можна таку робити ароматичні палички, ще запалюють духам роду. Можна свічечки ставити, також поминати, прославляти своїх предків, свій, свій рід. І туди печиво, цукерочки вони люблять, молочко, теж періодично це робити, просити захисту. Це дуже, дуже гарно допомагає, зміцнює рід, ваші сили. Ну і, звичайно, те, що роблю я, моя сестра, це така е, важка робота дуже, але е, дуже корисна. Це чистка роду. Чистка роду. Ну, її треба почати спочатку із е, всіх дітей, які були убиті у лоні матері, е, за всіх жінок відмолити дітей і е, власних, якщо були убиті діти у лоні матері. От, відмолюються діти, тоді вже починається чистка роду, це там до двох тисяч людей, кожну людину малюється схема, і кожну людину окремо відмолювати, відчищати, упокоювати, вирішувати всі проблеми. Там багато магії робилося, і багато прокляті порч. Оце теж все знімати і кожну, кожну, кожну людину із роду отак відмолювати, і тоді стає дуже активний, сильний рід.
Багато-багато змін відбувається у долі на краще. І ще я от, це як ваша армія, от власна армія, ваш рід, тому що багато є темних, і вони всі гуртом люблять напасти на людину, гуртом. А так виходить, що не ви один із ворогами один на один, а за вами ціла стіна, армія потужна, ну це дві тисячі людей, душ сильних, очищених. І тоді набагато легше стає жити, все змінюється на краще. От, так що, будь ласка, звертайтесь. А також можете робити самі, якщо ви люди е, непрості, люди сили, можна і самому почистити рід. От. Але це така, е, така робота, якщо вже розпочали, то краще не кидати, до кінця дійти. Це енергетично важко, треба бути почищеним і здоровим фізично. І ще там дуже чекають на цю роботу, предки роду, вони дуже чекають на це. І як тільки ви починаєте робити, дуже часто таке відчуття, що там аж вони вишиковуються в чергу і дуже чекають оцю пройти чистку, бо є е, ті, що неупокоєні, які знаходяться в яких стражданнях вічних, за затримані. Ну, дуже корисно. Це дуже, це мені взагалі така, як саме основне, що треба зробити, тому що всі оці чистки і перегляди, і очищення, всі ритуали – це так. Але після чистки роду от набагато легше дивитися і робити чистки, воно як-то все сходить дуже легко, дуже гарно. От видно, що людина сильна стає, і вже і темним дуже важко напасти, коли за вами рід активний. Добре, я маю на цьому завершувати. Дякую усім за увагу. Бажаю вам, щоб у вас на цьому тижні здійснились всі ваші мрії, всі бажання, всі наміри і плани, всі дороги ваші легкі, двері для вас відкриті.
Із вас, як із гуся вода, сходять всі порчі, прокляття, негативні програми. Хто б що б не робив, не зможе поставити програму. Сходить одразу, вертається назад. Тому хто ставив, хто робив по Верховному суду, не на переклад них самих буде так і так і є. Також нагадую про наших військових. Не забувайте, привітайте із святом. Робіть донати для наших військових, допомагайте закрити збори на дрони, автівки, все, що їм потрібно. Одна, дві гривні. Це дуже велика допомога. Маленьких донатів не існує. Щодня робіть, будь ласка, підтримуйте військових. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!